Нам цей міст дуже необхідний з тої причини, що він просто як невід'ємна частина нашого життя, нашого побуту. Ми виросли на цьому посілку, ми знаємо, що завжди тут у нас був місточок. Через той місточок то є з'єднання з тою стороною. То майже наша сторона. У людей там дачі. У мене лічно там дачі. Якщо чуть вище вийду, бачу кришу своєї дачі. Але я повинна туди добиратися бозна кудою. Зараз це у нас автобус 1А, який ходить туди набитий, і невозможно на нього не влізти, не сісти. Ну, це не варіант.
У нас багато соцпрацівників, які працюють на цьому кутку, і вони там скупляються і носять продукти людям похилого віку.
Всі люди, які тут проживають, всі ходять на Карачуни пішки. Чому? Осички, Первомайка, Всебратське, Кирпічне, Нижня Антоновка. У нас ніде нема ні єдиної аптеки, ні єдиного хазяйственного магазину, ні єдиного ні АТБ, ні великого, ні маленького супермаркету, де можна скупитися людям. Тому всі пішки йдуть туди. Ми звикли, що ми встали, є необхідність, ми туди пішли. Точно так же люди добираються на роботу. На роботу практично 300 автобус наш маршрутка майже не ходить, битком набите. Первомайка, Нижня Антоновка – це як і Осички, як <laughs> замкнутий круг, проклятий трикутник, <laughs> через який неможливо добратися на роботу. Теж ходять всі на Карачуни. Ну, 20 хвилин і ми на зупинці трамваю, автобусу, маршрутки.